Вергуни – дуже проста та швидка українська випічка з підручних продуктів. Для цього вам знадобиться зовсім небагато дуже простих продуктів. Отже, це є кефір 200 мл, яйце 1 штука, борошно 3 склянки, сіль пів чайної ложки, цукор 4 столових ложки, сода пів чайної ложки і олія 200 мл. Для приготування вергунів кефір заздалегідь виймаємо з холодильника, щоб він став кімнатної температури. Якщо ви забули це зробити, його слід трохи підігріти в мікрохвильовій печі. У миску вливаємо теплий кефір і додаємо в нього соду, сіль та цукор. Перемішуємо, потім розбиваємо в масу яйце і вливаємо олію. Перемішуємо до однорідності вінчиком чи звичайною виделкою. Потім частинами вводимо просіяне через сито борошно. Замішуємо еластичне тісто спочатку за допомогою ложки, а потім руками. Загортаємо його в харчову плівку або поліетиленовий пакет і кладемо в холодильник приблизно на 30-40 хвилин. Робочу поверхню присипаємо борошном. Розкочуємо тісто в пласт завтовшки не більше 2 мм. Вирізаємо з нього прямокутники чи ромбики однакового розміру. В центрі кожного робимо невеликий розріз, потім вивертаємо один кінець заготовки через отвір у центрі. Повинно вийти печиво, схоже на хмиз. Розігріваємо у сковороді з високими бортиками або у сотейнику велику кількість олії. Чекаємо, поки вона нагріється, а на поверхні почнуть утворюватися бульбашки. Викладаємо вергуни в киплячу олію і смажимо приблизно по одній хвилині з кожного боку. У процесі смаження вони мають збільшитись у розмірах. Виймаємо їх за допомогою шумівки на паперові рушники, щоб увібралася зайва олія. За бажанням їх можна посипати цукровою пудрою. Перекладаємо апетитні ласощі на чисту тарілку і подаємо до столу. Смачного!